Ой, ну що, от у нас розпаковочка. Розпаковочка. Ой, хорошо, боже, даже чайок заказала. Моя ти хороша, я тебе люблю. Ми зараз зробимо розпаковочку. Хто бере продукцію Mary Kay, знаєте, що з наступного місяця вона подорожчає на 10%. Так що, хто її дуже любить, запасайтесь. А, так, я сюди, Анечка, я люблю на цю сторону, добре? Ой, ой. Мій улюблений чайочок. Боже, як я його люблю з яблучком, з этим, скажи мені, як? З обліпіхою, так.
Обліпіха.
Так, у мене немає ножика, але в таких випадках роблю це так. Опа. Я робила розпаковочку. Ну, вже все, я ж професіонал, 22 роки з Mary Kay, майже 23. Так? Скажіть мені, хто стільки працює на одній роботі? 20, майже 23 роки. Хто працює? Я 23 роки з Mary Kay. І ще пережила різні часи. І роди були, і все було. І я жодного місяця не було в мене, щоб була передишка. Тільки було 4 місяці, коли почалась війна повномасштабна і не работала нічого.
Розбомбили склад.
От тоді розбомбили склад, так, були влучання, то тоді ніхто не працював. А так я навіть вагітна, я навіть пішла в роддом, це другої дитини, так, у мене прийняли роди, я прямо на столі, быстро, быстро, треба зробити замовлення.
Шалена, шалена.
І я робила замовлення. Так що так.
На столі?
Да, надо було швидко, швидко, швидко. І я, ну що, я дуже хорошо народила, все так, это. Так, ну що, Анечка, я, мабуть, оце знімлю, воно мені заважає. Ай, я вже бачу, що тут подаруночок є. Ну, компанія Mary Kay, вона завжди дарує подаруночки. І зараз я перевірю. Так, це в мене іде під очі, в мене є системка одна, там весь, так? І чарівний набор. І я звідти продала кремчик під очі, треба був терміново дівчинки. От я зараз купила, я просто положу цю системку, щоб продати як системка. А це новий кремчик з'явився, мінеральний крем для обличчя, тридцятка SPF. Іде літо, іде все одно. Ми віримо в ЗСУ, ми віримо в те, що нам треба буде їхати і на море скоро все. Але обличчя теж не забуваємо, теж воно дуже потрібно його від сонця берегти. Тому тридцятка Mary Kay дуже чудова, новий кремчик. А оце чарівний наборчик міні. Я навіть знаю, кому його подарю. Так. У мене скоро подружки день народження. Я їй просто ще...
А как же я?
А ти, почекай, тебе подруга була.
Я... Это в ноябре, в ноябре, в ноябре.
Тебе подруга була. Тебе ще не скоро, так.
Нет, не підходить. Так не підходить.
Не підходить, ще добре, чекай, ще буде багато подарунків, почекай, почекай.
Ні, так не підходить. Це я нагла, нагла жінка, да?
Ой, нагла жінка. Вона в мене така нагла, це капець. Думаю, що чай мені оце чаєм напоїть, я щас і скажу, да, Танечка, забирай наборчик. Ага.
Короче, це оце він, оцей наборчик, це цього наборчика, оцей от кремчик. Короче, ребята, це шикарний крем, шикарний, шикарний набор чарівний. Це мій версія. Це зараз мені складають за дві базові единиці, хто робить замовлення.
А скільки коштує?
Це наборчик, це йде безкоштовно мені. Подаруночок, подаруночок.
Ні, ну а взагалі, скільки коштує?
Я буде все, тут не буду казати ціни, нельзя в тіктоці це озвучувати.
Да.
Так. Тобто пишуть люди, я буду все озвучувати.
Ну, мені озвучиш.
Так, а це система чистки обличчя, це салонна чистка, без неї просто я не можу, дійсно не можу. Дуже класний.
Можна я от так?
І от друга, і от друга.
Жіноче щастя.
У мене їх два замовлення, два по два.
Жіноче щастя.
А ну, Анечка, зніми.
Йошкін, Йошкін.
Два подаруночка. Один мені буде в дарунок, так як я люблю мандрувати, то не брати з собою цілий наборчик. А от взяла собі такий і поїхала. І поїхала, і ти звезда, і все в порядку. Ну, чо, правда ж? А що в мене таке? Що в мене? Зараз побачимо, що тут.
Ой, вкусила тебе бджілка, вкусила.
Аня, я замовила нову пудрочку, в смысле новий тон, новий тон.
Постараться не, да?
Буде все на 10% дорожче.
А.
А це новий тон. Це, я думаю, навіть ти перейдеш на цей тон. Потім все розкажу тобі.
Ні, ну я хочу саму світлішу вообще, Наташ.
Аня, це класно, на літо, вообще супер. Ну, ребята, що я ще вам розкажу?
У мене є там темний.
У мене, ой, дома залишила. От така от штучка, це кремчик, тональна основа. Це іде 160. Хто займається манікюром, хто не займається, бере цю фірму, бере тональну основу, я вам скажу, 160. Не пожалкуєте, вона йде трошки сирувата. Боже, як вона маскує все, яке обличчя. Я дякую Ірині Шараті, моєму національному лікарю, з якою я вже 23 роки. Так, вона мене так балує, мені такі подаруночки присилає. І вона мені сказала: "Наталка, спробуй саме 160-ку". Я не хочу вже навіть той пользуватися, що в мене є. 160 це самий класний. Вона адаптується під кожний тон, і вона дуже класна. Вона так маскує класно, просто чудово, можна змішувати.
Дуже будете використовувати, будете такі ж гарні, як Наталка.
Так. А це для брів. Ой, йду в вівторок робити собі корекцію бровок і губки зроблю собі теж. Так. Але от, получила, зараз занесу дівчатки один блеск, а второй блеск чекаю ще на одну власницю. А це дуже чудовий блеск, зараз я вам покажу. Я його себе, мабуть, не взяла. Я колись його показувала. Боже, який він чудовий. Він у мене просто топ-продаж. Яночка, я не бачу, як преломляється світ.
Щас, я теж не бачу. О, да-да-да.
Дуже суперовий, класний такий блиск для губ.
<laughs>
Угу. І я, до речі, я дві замовила. А, я дві. Ребята, кому ще треба? Одна в мене на продаж, одна в мене, здається, 160, кому треба тональна основа. Я вам кажу, не пожалкуйте. Хто взяв, буде брати тільки 160. Так, для брів у мене є такий тінт для брів. Дуже-дуже чудовий, класний, як туш наноситься, водостійкий. Ну, коротше, ще один такий блеск. Так, все, це така розпаковочка, розпаковочка.
Наталка, Наталка, ти ризикуєш.
Все, будемо зараз пити чай, Аня.
Наталка, ти ризикуєш, зараз складеш в одну коробочку, а я як візьму, <laughs> як просто піду кудись і все.
Будемо пити чай. А в мене, до речі, є це? Ладно, все, зараз я все прибираю. І п'ємо чай.
Реклама гарна.
Аня, що я ще взяла? А де воно? Де воно? Де воно? Де воно?
Не знаю.
Аня, де воно?
Не знаю.
Я не знаю, де воно ще. Аня, що я взяла? Аня.
Ай, зефірчик з шоколадом.
Що це? Що це?
Двадцятки самий чудовий. Пісня. Так, все, я починаю, я вже не можу, я вже хочу чаю, бо я скучаю. Так, це все прибираємо. Люблю вас всіх, пишіть.
Ми тебе теж обожнюємо, Наталка.
І я вас. Анчик.